Українські захисники з 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», це феноменальні бійці, спільно з сусідніми підрозділами відбили один з найбільших штурмів за останній час у районі села Кліщіївки на Бахмутському напрямку. Окупанти кинули в бій орієнтовно 15 одиниць важкої техніки та до 3 взводів штурмової піхоти. Але завдяки злагодженій роботі наших воїнів наступ було зупинено. Штурм ворога, як ви бачите, здійснювався одночасно на двох напрямках із застосуванням танків Т-72 і бойових машин піхоти БМП-2. Однак завдяки чіткій взаємодії екіпажів батальйону безпілотних систем Black Raven, 2-го і 3-го механізованого батальйонів, а також артилерійських підтримці, окупанти зазнали нищівних втрат. В результаті цього бою росіянам було знищено 6 танків Т-72, 6 БМП-2. Ще один танк було пошкоджене. Втрати ворога в живій силі уточнюються. Ну, власне, якщо говорити про цей напрямок, також показали відео і наша 5-та окрема бригада механізована, яка також продемонструвала, що саме в Кліщіївці, я так розумію, це є суміжні ці підрозділи, вони розмотали колони росіян. Тобто повністю провалилася ця атака, і велика подяка нашим силам оборони. Генштаб повідомив, що українські військові завдали удару по захищеному об'єкту в Орловській області. Як повідомляє Генштаб, внаслідок вогневого ураження знищено склад зберігання, обслуговування та ремонту дронів «Камікадзе» типу «Шахед», який складався з низки бетонних захищених споруд. Операцію здійснювали 26 грудня повітряні сили Збройних сил України разом з іншими складовими сил оборони. Нагадаю вам, що от, власне, Орлов, Орловська область в грудні наповну відчула міць сил оборони України, тому що це атака 26 грудня, 22 грудня рій дронів атакував також нафтопереробний завод, який знаходиться на цьому напрямку. І також була атака ще 14 грудня, також саме там лунали вибухи на місцевій нафтобазі. Чим ця нафтобаза є унікальною? Це не просто нафтобаза, яка переробляє нафтопродукти. Там є, от власне, ці дрони, вони влучали саме в вимірювальну річ, вимірювані модулі. І нагадаю вам, що саме через Орлов, а потім Умечу і далі через Білорусь саме йшов цей нафтопровід. Це нафтопровід «Дружба», і це серйозні, серйозні пошкодження. І нагадаю вам, знову ж таки, слова пригадаю представника головного управління розвідки Юсова. Наші безпілотники, якщо щось вибухає, воно вибухає не випадково. Наші безпілотники б'ють дуже точково. Чи приносить це шкоду мережі, в нашому випадку нафтопродуктів і їх транспортування Російської Федерації? Знову ж таки скажу словами очільника Пентагону Ллойда Остіна. Він на початку року, коли ми масово били, як би це курйозно не звучало, в європейській частині Російської Федерації, це там в Петербург і ці всі інші напрямки, ми били по нафтобазах. Ллойд Остін дуже-дуже перелякався і просив добровільно, примусово, так скажімо, шукати інші цілі на території Російської Федерації, бо це не потрібно по цьому бити, бо в такому випадку може бути здорожчання палива в Сполучених Штатах Америки. Тобто ці удари, вони є дуже важливими. Безпілотники, як я вже вам казав, кожної ночі десятками летять по території Російської Федерації. Це я до чого веду? До тих, хто опонує, що, мовляв, а де наші шахеди, а де наші безпілотники? Нам не потрібно шахеди. У нас є наш лють, у нас є наш перероблений з цивільного А-22, який прекрасно вже добре знають, зблизька добре знають в Грозному, де були влучання просто такі, як з фільмів голлівудських по другому полку, по ОМОНу, по дислокації казармі, де Кадиров готує бійців, які кидає в переважній більшості зараз на Курському напрямку. Щодо, власне, давайте поговоримо по лінії бойового зіткнення. Наші сили оборони прекрасно відпрацювали на східному напрямку. Росіяни здійснили один з наймасованіших атак на сході нашої країни в районі Кліщіївки. Нагадаю вам, це напрямок південніше від Часового Яру, напрямку на Костянтинівку, ну і далі на важливі міста Краматорськ, Слов'янськ. Це ключові міста Донецької області.